Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Міністерство оборони США уклало угоду з Textron Systems на поставку чергової партії броньованих автомобілів MSFV для потреб Збройних сил України. Загальна вартість контракту становить близько 163,3 мільйонів доларів. Повідомляє Defense Blog, у комплект поставки увійдуть не тільки самі машини, але й необхідні запасні частини, набір спеціалізованих інструментів та обладнання для приймально-здавальних і випробувальних процедур. Очікується, що контракт буде виконано до 30 листопада 2028 року. Згідно з даними офіційного порталу держзакупівель США, в Україну надійдуть 65 бронемашин MSFV. А виробництво і доставка заплановані на приблизно 3 роки. Фінансування здійснюється в межах ініціативи USAI – Ukraine Security Assistance Initiative, що покриває як самі платформи, так і логістику їхнього розгортання та техпідтримки. MSFV – модернізована версія колись широко застосованого бронетранспортера М1117, має низку конструктивних змін, виконаних із урахуванням досвіду експлуатації в умовах асиметричних конфліктів. Машини отримали посилений бронезахист, збільшений внутрішній об'єм для екіпажу і вантажу та підвищену протимінну стійкість завдяки подовженому корпусу та інженерним рішенням, спрямованим на зменшення шкоди від підривів. Ці зміни роблять MSFV більш придатними для операцій у замінованих районах і в умовах високого ризику зриву логістики. Озброєння, яке може бути встановлене на цих платформах, варіюється залежно від конфігурації: від важкого кулемета М2 Браунінг і автоматичного гранатомета МК-19 до кулеметів М240 чи М249. Існують варіанти з відкритими бойовими точками, а також спеціалізовані модифікації, зокрема медичні версії для евакуації поранених. Поставки включатимуть технічну документацію, ймовірно, навчання персоналу, що дозволить пришвидшити введення машин у стрій, забезпечити їхню ефективну експлуатацію. Загалом цей транш має посилити мобільність і живучість підрозділів, розширити можливості бронетранспортування, патрулювання та підтримки наземних операцій, а також покращити логістичну стійкість українських сил у довготривалій перспективі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.